Шановні болівальники, ми знову у Львові на стадіоні Школяр, де тривають матчі фіналу чотирьох дебютного чемпіонату України з футболу серед команд Ю-12. В цьому поєдинку зустрічаються команди Сістерс місто Одеса. Ця команда виступатиме у зеленій формі, і команда, яка гратиме в червоній формі, це команда «Пробій» з міста Городенки Івано-Франківської області. Ця команда виступатиме у червоно-чорній формі. Що ж, знайомимо вас зі складами команд. Сістерс Одеса, форма зелена, Кароліна Турчак, номер 1, 5-й Ксенія Дуброва, 20-й Валерія Куля, 80-й Софія Монастирська, 10-й Наталія Шпинарьова, 69-й Крістіна Буригіна, 8-й Христина Гайдай, 19-й Олександра Галушка, 11-й Крістіна Осадча, номер 8-й Гаїса Власенко, 2-й Софія Гречина, 3-й Маргарита Шваргунова, 22-й Злата Капко. Головний тренер команди Наталія Ігнатович. Склад команди «Пробій» Городенка, номер 1 Джулія Драбик, 6-й Євгенія Крижанівська, 16-й Анна Бартків, 5-й Антоніна Слободян, 10-й Софія Маковій, 11-й Даша Мойсюк, 9-й Даша Никіфорук, 7-й Тетяна Данилейчук, Василь Шевчук, тренер команди, та Олександр Григорів, також тренер команди. Що ж, поєдинок вже розпочався. Зараз може бути простріл, є простріл, штрафний майданчик, але цю передачу зараз читає Христина Гайдай, і зараз команда з Одеси вже організовує свою атаку. Тут, по суті, чисельна більшість, передача в центр, удар по воротах, і м'яч ледь не залітає зараз у ворота після удару Наталії Шпинарьової. Ну і зараз ще одну заміну готує вже Наталія Ігнатович, головний тренер команди Сістерс Одеса. Зараз атакують одеситки, може бути небезпечно, але цей удар це розминка для Джулії Драбик. Ще раз повторю, дивимось, як це було. Передача на Осадчу. Осадча за м'яч зачепилася. Прекрасна в неї індивідуальна робота. Зараз вихід сам на сам. Удар від нападниці команди Сістерс. І тут прекрасно зіграла воротарка. Тут прекрасно зіграла Джулія Драбик. І вже не перший сейв від неї у цьому поєдинку. Перерва 10 хвилин, 8 на 8 команди грають Безлімітною кількістю замін і нічия основний час. Це одразу серія 9-метрових ударів. Знову Драбик на висоті. Знову непогана гра від неї. Осадча дуже і дуже небезпечна. Зараз удар по воротах і сейв ногою. Зараз від Джулії Драбик. Тут хороший вийшов удар в захисниці. Слободян влучила м'яч. Зараз момент і гол. Рахунок у нашому поєдинку відкрито. Команда «Пробій» забиває. Забиває зараз Анна Бартків. Ось так. Поки ми дивились повтор, команда «Пробій» відкриває рахунок. Анна Бартків забиває. Ще раз дивимося, як це було. Вона попереджає голкіперку, виходить сам на сам і рахунок у нашому протистоянні відкрито. Анна Бартків забиває гол на 17-й хвилині першого тайму і, можна сказати, коли більше атакувала одна команда, забиває інша. І сприятливий для неї був відскок, ну і фактично вийшов вихід сам на сам. Зараз удар і заблоковано. Дуже-дуже активна Осадча. Крістіна працює на позиції нападниці, але поки що завершальний удар їй не дозволили провести. Удар заблоковано, ну але за це старання Осадчу можемо лише похвалити. Зараз удар по воротах, який гол! Ви тільки на це подивіться, м'яч залітає зараз у ворота. Божевільні тут емоції від команди Сістерс. Антоніна Слободян тут потрапляє зараз в обійми своїх партнерок по команді. Ну а ми з нетерпінням чекаємо на повтор. Тут з центра поля забиває м'яч, залітає в ворота. Ну і тут Джулія Драбик не змогла виручити свою команду. Що ж, 1-1 у нашому протистоянні. Ксенія Дуброва відзначається, забиваючи гол на 23-й хвилині. Подача в штрафний майданчик, удар головою. Непогано зараз пробивала Крістіна Буригіна, саме вона на ваших екранах. Класний в неї вийшов удар, але над воротами. Ще раз повторюю, дивимось, як це було. Виграє Буригіна другий поверх, пробиває, пробиває над воротами. Остання атака від Пробою. Софія Маковій зараз на лівому фланзі виконує подачу, непогана подача. Кароліна Турчак вибиває м'яч кулаками. 25 хвилин вже завершились. Я думаю, зараз буде вже свисток про завершення першого тайму. Ще одна атака від Сістерс. Атака не зовсім вдала. І все. Перший тайм завершується з рахунком 1-1. Дуброва забивала за Сістерс. Красивий гол метрів з 35, фактично з центра футбольного поля. І за команду «Пробій», реалізувавши вихід сам на сам, гол забила Анна Бартків. Що ж, 1-1, відпочиваємо, перерва.
Після першого тайму, нагадаю, рахунок 1-1. Першими рахунок в цьому матчі відкрили футболістки Пробою. На 17-й хвилині відзначилась Анна Бартків. На 23-й хвилині Ксенія Дуброва зрівняла рахунок. Тетяна Данилейчук буде виконувати цей стандарт, може бути небезпечно. Удар по воротах, удар потужний, але над воротами м'яч пролітає. Такі дальні удари мають шанс на успіх в цьому поєдинку, і ми вже неодноразово в цьому матчі переконувалися. Трішки інші правила, і команди грають 8 на 8. Осадча! Що зробила Осадча? Вихід сам на сам, і Осадча не забиває. Що витворила Джулія Драбек в цьому епізоді, це словами описати важко. Осадча не реалізовує зараз супершанс, і тут ледь вона не заплакала. Ще раз дивимося, як же прекрасно вона зіграла в один в один і переграти воротарку на останньому рубежі не зуміла. Дивимося повтор цього шикарного епізоду зараз уже з іншої камери. Тут воротарка встигла зреагувати на удар від Крістіни Осадчої. Це був супер вбивчий гольовий момент у другому таймі. Один з найкращих моментів в цьому поєдинку для команди Сістерс Одеса. Ну і зараз Тетяна Данилейчук також буде виконувати цей стандарт. Удар по воротах. Який красивий удар, який красивий сейв зараз від Кароліни Турчак. Турчак одразу вперед на Осадчу. Там класно головою зіграла Тетяна Данилейчук. Простріл, удар по воротах, і тут м'яч все-таки воротаря. Ну, можливо, і воротарі стануть головними дієвими особами цього поєдинку. Звісно, якщо основний час цього поєдинку завершиться нічию 1-1. Завершився основний час цього поєдинку. Можливо, ще якусь хвилину команди зіграють. Зараз момент, удар по воротах, добивання. І все-таки Джулія Драбек тут надійно грає, ну, але це був шанс. Звичайно, тут коліном відбиває зараз Джулія Драбек. Можливо, не зовсім по-воротарськи вона зіграла, але найважливіше те, що вона парирує цей удар. Є дозвіл від арбітра. Данилейчук виконує цей стандарт. Удар по воротах прямісінько в суперницю, і все, матч завершено. Одну хвилину. Навіть трішки більше команди переграли. 1-1. В другому таймі ми забитих м'ячів не побачили. Ну і зовсім скоро ми побачимо серію 9-метрових ударів.
Никифорук та Шпинарьова, капітани обох команд, розіграли. Ну і першою у ворота відправляється Кароліна Турчак. Відповідно, команда з Городенки буде першою виконувати 9-метровий удар. І Дарина Никифорук зараз біля м'яча. Удар по воротах і дуже-дуже чітко кладе м'яч у ворота. Ну, удар не зовсім в кут, але доволі таки якісний. Що ж, зараз удар від команди Сістерс і не забиває зараз Валерія Куля. Перший сейв від Джулії Драбик. Що ж, 1-0 в нас у серії пенальті на користь команди «Пробій» Городенка. Данилейчук проти Турчак. Удар тут без шансів, просто без шансів для воротаря. І у нас 2-0 рахунок серії. Крістіна Осадча зараз буде виконувати свій 9-метровий. Осадча проти Драбик. Удар по воротах і сейв від Драбик. Отут, можливо, і м'яч летів у ворота. Що ж, рахунок 2-0 у нас в серії. Все поки що набагато краще складається для команди «Пробій» Городенка. Ну і Софія Маковій зараз буде пробувати переграти Кароліну Турчак. Маковій, удар і сейв зараз від Турчак. І рахунок 2-0 у нас зберігається. Крістіна Буригіна буде зараз виконувати свій 9-метровий. Буригіна пробиває і м'яч у воротах. 2-1. Це перший забитий 9-метровий для команди Сістерс. Дарина Мойсюк зараз буде пробувати робити рахунок 3-1 на користь своєї команди. Поки що рахунок 2-1, є дозвіл від арбітра. Удар по воротах і гол. Рахунок в серії стає 3-1, але є удар в запасі. Зараз у команди Сістерс. Монастирська над воротами. Це все. І це все. 3-1 рахунок серії. По одному удару лишилося. І, по суті, серію вже можна завершувати. І, зрештою, в серії пенальті перемагає команда «Пробій» Городенка. Емоції від дівчат з Івано-Франківської області можна зрозуміти. Команда виходить у фінал. Команда Сістерс з 4 9-метрових забиває лише один. Цього дуже і дуже мало. Відповідно, рахунок в серії пенальті 3-1 по 4 удара зробили команди, 25% реалізація в команди Сістерс, і емоції дівчат, звичайно, ми можемо зрозуміти. Можливо, десь по грі, зрештою, так і було, команда з Одеси трішечки переважала свого суперника, але, відповідно, свої моменти реалізувати не зуміла. Героїнею матчу стає воротарка команди «Пробій» Джулія Драбик, яка багато сейвів зробила і в грі, яка багато сейвів зробила і в серії післяматчевих пенальтів. Команда «Пробій» Городенка виходить у фінал, де зіграє з командою Шахтар Шептицький. Завтра для них буде непростий фінал, але є шанси. Що ж, дякую, що були з нами. Слава Україні! Героям слава! Мирного та спокійного вам дня!